Військово-морський ліцей приймає естафету від Київського військового ліцею імені Івана Богуна та приймає участь у всесвітньому флешмобі 22PushUpChallenge та присвячує його воїнам АТО.
ВМЛ! Сила! ВМЛ! Сила! ВМЛ! Сила! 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 Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! Дев'ять! 10! 10! 11! 11! 12! 12! 13! 13! 14! 14! 15! 15! 16! 16! 17! 17! 18! 18! 19! 19! 20! 20! 21! 21! 22! 22! Стій!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! ВМЛ! Сила! ВМЛ! Сила! ВМЛ! Сила! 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 Україна! Понад усе!
Військово-морський ліцей передає естафету 22PushUpChallenge Одеському муніципальному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.